Ми сьогодні на Городоччині на зборі урожаю вже кукурузи. Це гібрид від Lidea, новинка ЛІД 3306 Ц. Кажу, візуально дуже гарно виглядають качани, бункер покаже. Вже частину поля зібрано. Зараз збираємо, початок поля було вологість 24, сюди трошки горбики 27 зараз вологість. Ну, в середньому будемо знати, коли вже в бункері заміряємо. Трошки задаємо історію цього поля. Було посіяно кукуруза з 250 кг карбаміду в сівалці. Тут був мінімальний обробіток, оранка, потім підготовка до посіву, культивація. Далі по самому полю, по обробітку гербіцидами забирали, тут була проблема з осотами і трошки було хвоща, тому працювали дікамбою, злаки забиралися нікосульфуроном, це були препарати від Штефаса, це препарат Штефамба і Штефаніка. Пізніше були трошки бур'яни, поправлялися вже після сьомого листочка мезатріон і нікосульфурон. Це було Штефісто, також від Штефаса і Штефаніка. Це нікосульфурон 40 грам на літр. Зараз, да, до речі, хотіла розповісти про огляд полів, які були на протязі року. Скажу, що виглядала кукурудза дуже гарно, навіть при тих умовах, що вологи не було, доща не було. Але коли були внесені препарати гормональні, це Штефамба, пішли пониження температур. І, відповідно, при пониженні температур, ви знаєте, коли вносяться гормональні препарати, трошки відбувся стрес. І був внесення амінокислоти, ще там плюс деякі мікродобрива, нітрогрін, літр. Скажу, що був дуже гарний результат при тих умовах, які склалися, що не було вологи, нітрогрін дуже гарно себе показав. Рослини на протязі місяця дуже гарно виглядали, зелені. І якщо брати на інших полях, біля цього поля, то ЛІД 3306 Ц виглядав дуже потужно. Тобто нітрогрін дав, амінокислоти дали свої якби плоди, будемо так казати. Звертати треба на те, що якщо у нас є несприятливі погодні умови, ми можемо допомогти рослині амінокислотами. А також враховувати обробіток ґрунту. Ми побачили в цьому році при несприятливих погодних умовах і при тих можливостях, які були, то мінімальний обробіток ґрунту – це також добре, тому що Не пересушена земля, збереглася волога. Чому обрали саме цей гібрид? Бачили на демо-посівах і дуже гарно виглядав цей гібрид. Це новинка з великим потенціалом, тому було запропоновано для нашого фермера саме цей гібрид. На сьогоднішній день при цих коливаннях температур, ви знаєте, дуже важкий рік був при цих коливаннях температурах, при недостатній кількості опадів в потрібні моменти. ФАО цієї кукурузи 290. Воно ідеально підійде під кліматичні умови на нашій території, на Західній Україні. Треба використовувати новинки, вони під нові зміни в кліматичних умовах, їх спеціально розробляють під ці зміни. Виглядає качани гарно, потужно. Наш фермер задоволений. Бункер покаже кінцевий результат, але попередньо десь ми так розраховуємо на 14 тонн. Бачите, які початки дуже потужні. Вся технологія від початку до кінця була від нас, від ТОВ ТП «Агрохім-Партнер», від обробітку ґрунту до підбору кукурудзи, насіння, а також повністю захист і наші рекомендації по мінеральному добриву. Наш фермер довірився нам, нашим порадам і, як він каже, він не пошкодував. Це дуже приємно.